Всім привіт, мене звати Сан. Сьогодні я вам розповім трішки про трансгендерність. Так, в деяких соціальних мережах я сказав про те, що я небінарна особа. Всі ми знаємо, що Євробачення підняло дуже-дуже великий сполох того, хто такі ці ваші небінарні особи і все таке, тому я трішки заплутався, але наразі буду називати себе небінаром. Але сьогодні розповім вам про трансгендерність, тому давайте починати. Хто такі трансгендери простими словами? Я вам не буду пояснювати, що таке гендер, як він працює. Я сподіваюся, що ви це вже знаєте. Якщо не знаєте, то Вікіпедія вам в допомогу. Трансгендерність – це доволі таки збірний термін. Це а, люди, у яких гендерна ідентичність не співпадає з статтю, приписаною їй при народженні. А якщо говорити простими словами, то, наприклад, є дівчинка, яка відчуває себе хлопцем і ідентифікує себе як хлопця, то ця людина буде трансгендерним чоловіком. І так само працюють, працює навпаки. Якщо хлопчик народився, а він відчуває, що він жінка, то це означає, що він трансгендерна жінка. Чи є трансгендерність хворобою? А насправді це дуже таке веселе запитання, тому що е, всі вже доказали, що трансгендерність – це не є психічна хвороба, але зараз для того, щоб зробити перехід, для того, щоб е, змінити документи, потрібна тобі обов'язково справочка еф шістдесят чотири від психіатра. Тому я навіть не знаю, як це назвати. <laughs> Безпредел. еф шістдесят чотири – це діагноз розлад статевої ідентичності. А якщо конкретно, то він написаний, ну, у мене в справці як транссексуалізм. Це смішно. Але, на жаль, довідка еф шістдесят чотири потрібна для того, щоб змінити документи, почати загальну гормональну терапію, зе ге те. Ось, щоб потім не було питань, що таке зе ге те і все інше. Тому, на жаль, на жаль, це на зараз числиться як психічна хвороба, але люди вже давно доказали, що це не є психічною хворобою, як би це странно не звучало. У мене тут є сценарій перед обличчям, і я вирішив додати декілька запитань, які задали мені люди в моєму телеграм-каналі, тому ось одне з запитань. А, як родичі відносяться до мого переходу, чи спілкуюсь я з родичами, та чи місгендерять вони мене? Боже, яке складне слово місген... місгендерять. Ладно, нормально.
В цілому родичі відносяться добре до мого переходу, це мене дуже-дуже сильно радує. А чи спілкуюся я з родичами? Так, я спілкуюся зі всіма родичами, окрім своєї бабусі по маминої лінії. Я стараюся з нею не спілкуватися, тому що я її взагалі а, не знаю і не знаю, навіщо це мені. А так, з близьким моїм колом, тобі ж мама, тато, сестра та інші рідні родичі, так, я з ними спілкуюся і досить добре, вони досить добре ставляться до мого переходу, вони навіть називають мене Сан. Це тут ахуєть надо. <laughs> Чи місгендерять? Ну, я можу, в принципі, сказати, що так, але це вони роблять не спеціально, а просто через те, що вони вперше в житті з цим сталкуються, тому, блядь. Тому, в принципі, їх пробачить за це, думаю, можна. Що між ног у трансгендерів? Це запитання задають, ну, напевно, кожному трансгендеру, якщо я не помиляюсь. І це чомусь дуже сильно цікавить е, людей. А, коротко вам розповідаю. Якщо перед вами трансгендерний чоловік, то скоріш за все, не скоріш за все, а при народженні в нього були жіночі полові органи. Якщо це трансгендерна дівчина, то це означає, що у цієї людини при народженні були чоловічі полові органи. І якщо людина не встигла їх скоригувати операційно, то це означає, що так воно і залишилося, на гормональній терапії нічого не відсихає, на жаль чи на щастя, і не виростає. Це дуже сумно. Ось, тому я думаю, що тепер ви не будете задовбувати, якщо у вас є свій друг трансгендер чи щось таке. А я думаю, що ви їх не будете задовбувати тим, а що у тебе між ног, блядь, що у тебе з грудьми і все таке, тому що навіщо вам це, люди? Ну, типу, я коротко пояснив, і думаю, що ви тепер повинні хоч приблизно розуміти. Але якщо вам справді цікаво, ви можете спитати. Але робіть це дуже-дуже обережно. Не так, що типу «Ой, ха, а що у тебя в трусах?» А більш адекватно. Чи робив він вже операції по переходу? Які операції він зробив? Чи щось таке? Ставте свої запитання коректно, для того, щоб не образити свого співрозмовника. Як до таких людей звертатись? Ну, взагалі, було б просто ідеально, якщо б ви питали у самих людей, а як до тебе звертатись, Але зачасту, якщо це трансгендерний чоловік, то такі люди просять до себе звертатися в чоловічому роді, а якщо це трансгендерна жінка, то в жіночому. У вас є підсказочка ось в тому, типу, трансгендерний чоловік, трансгендерна жінка. Ось, і взагалі, взагалі, питайте у своїх співрозмовників, бо зараз дуже-дуже багато гендерів, і а, краще все ж таки запитати, бо ще є займенники вони. Ось. І якщо ви запитаєте, то ви дізнаєтесь. Але зачасту все ж таки трансгендерні чоловіки – це він, його, а трансгендерні жінки – це вона, її. Питання з телеграму. Чому таке ім'я, яке в тебе піп та чи довго думав? А зараз мене звати Сан. Я вже чекаю своє нове свідоцтво про народження. А піп у мене був Герецун Катерина Дмитрівна, а зараз він буде Костерн Сан Дмитрович. Круто, так? На самому ділі я дуже довго думав, я обговорював це з на той момент моєю дівчиною, я це обговорював з однією кращою подругою, з іншою кращою подругою, з мамою, але ми з мамою дійшли до цього, до цього імені, і раніше я думав, що я буду змінювати ім'я на Стас, для того, щоб всім проще жилося, але зараз я почав проходити терапію, я такий, мені ж подобається, мені все одно, що людям буде складніше жити. Я буду називатися так, як я хочу. І я думаю, що Сан особисто мені підходить, і це круто. Ти трансгендер чи не бінар? Спочатку я думав, що... Спочатку я думав, що я трансгендер, але після того, як е... пройшло Євробачення, е- піднявся кіпіш за небінарів і почитавши докладніше описи гендерів, то я подумав, що я більше відношусь до... Відношусь. Відношусь до небінарів, аніж трансгендерів. Тому а, поки що не можу дати однозначної відповіді, але все ж таки вважаю, що я ближче наближений до а, небінарів, аніж до трансгендерів. І це не є погано. Але я все ж таки хочу мати в паспорті чоловічий рід, тому е, по психічній хворобі Я проходжу як трансгендер з еф шістдесят чотири для того, щоб змінити те, що в мене написано в документах. Що потрібно трансгендерам для того, щоб змінити документи, зробити операції та інше? Ну, по-перше, почнемо з того, що а, повна інформація, прям подробна, вона буде, я заставлю посилання на а, телеграм-канал Лео, це трансгендер, який розповів там все. А якщо коротко, то спочатку ви йдете до сімейного лікаря, берете направлення до психіатра, приходите до психіатра, здаєте тести, потім проходите ел ка ка. Після цього вам дають довідку еф шістдесят чотири, ви направляєтесь до ендокринолога, починаєте загальну гормональну терапію. Після того, як пройде якийсь час, вам ендокринолог дає ще одну справочку нуль двадцять вісім. Після цього ви йдете до сімейного лікаря, там берете ще одну справочку, а, підписану трьома лікарями. І після цього вже можна йти в РАЦ і подавати на зміну а, імені. І, собственно, чекати. От я зараз чекаю, мені сказали чекати приблизно три місяці, от я е, сижу і чекаю. Це якщо коротко. Якщо вам потрібна повна інформація, ви не знаєте, до кого звернутися, по-перше, є такі групи, як Go Insight та інші, які можуть вам допомогти в підборі лікарів та консультації там. І, собственно говорячи, канал Лео, який я теж заставлю в описі для того, щоб, якщо вам було цікаво, могли почитати. І так, якщо ви змінюєте ім'я, то вам видають не просто новий паспорт, а нове свідоцтво про народження, і ви заново йдете і робите всі ці речі типу І Н Н та інші. Там, паспорт, загранпаспорти. Ну, ви зрозуміли, так? Ще одне питання – це чи призивають трансгендерів служити? Взагалі, наскільки я знаю, трансгендери є непридатними, і на В Л К вони повинні проходити тільки психіатра, і далі вже все оформлювати. Я просто ще не проходив, ще не знаю, але знову ж таки у Лео є інформація в каналі, якщо вам цікаво, ми, ви можете почитати про це. Але зараз дуже швидко змінюються закони, і все можливо. Типу, якщо людей просто крадуть на вулицях, то, можливо, і трансгендери вже є придатними, і вони такі більш а, а, дружелюбні, скажімо так, чи щось таке, просто для того, щоб вас затащити на фронт. Я думаю, що якщо людина захоче, то трансгендера допустять, а якщо людина не захоче, то він являється повністю непридатним. А питання, яке мені задали в Телеграмі, це як будеш змакти...
Як будеш з мастектомією? Чи зібрав грошей? Якщо операція буде посмішка, розстроїшся, переживаєш за шрами? Ну, по-перше, ні, у мене нема грошей на мастектомію, я буду збирати це трошки а, пізніше. Моя операція буде до тридцяти тисяч гривень, як мені сказав лікар. А, і, скоріш за все, це буде в районі п'ятнадцяти, бо я буду робити в міській лікарні. На диво, так. А, гроші, можливо, я відкрию збір, я не знаю, подивлюся по своєму фінансовому статусу, але, скоріш за все, буду повністю оплачувати е, сам. Але якщо буде збір, то ви про нього дізнаєтеся в моєму телеграм-каналі, посилання теж буде в описі. А, операція посмішка. Хто не знає, операція посмішка – це е, розріз під грудьми, який заставляє шрами. Я от тут покажу десь е, фоточку, щоб ви могли побачити результат. Це робиться через те, якщо у трансгендера чоловіка великі груди від природи, то робиться така операція. Якщо груди маленькі, то операція буде, це буде надріз над ореолом. Я теж покажу тут результат цієї операції. Я буду сподіватися на цю операцію. Або ще якось роблять чи через підмишку, чи якось так. Ну, не знаю, але у мене в прогнозах нема шрамів, тому я думаю, що все буде добре, і це буде виглядати максимально естетично, максимально чоловічно. А, тому за шрамою я не переживаю. Діти. Чи можуть трансгендери мати дітей? Біологічно? В принципі, так. Це буде дуже складно пояснити. Я не знаю, навіщо вам ця інформація, але просто знайте, що, в принципі, біологічно вони можуть мати дітей, вони можуть мати дітей за допомогою ЕКО, за допомогою различних е, всяких штук, які зараз практикують, ну, е, типу сурогатне материнство, от щось таке, типу, як людина захоче, е, так і зможе. Але, в принципі, біологічно можливо. Але до повного коригування статі. Якщо людина зробить, наприклад, трансгендерний чоловік зробить фалопластику, це не означає, що від нього можна буде завагітніти так само і трансгендерна жінка. Якщо вона зробила вагінопластику, це не означає, що вона може завагітніти. Ось, це все робиться за допомогою там, заморажування ембріонів і все таке, по суті, ЕКО. А якщо людина не робила цих операцій, то цілком можливо природнім шляхом. Чи хочу я дітей?
Так, звісно, я хочу дітей, але більш коли буду таким дорослим, там років тридцять-тридцять п'ять, я хочу взяти а, дитину з дитячого будинку. А, не знаю, що, щось мене отак тягне. Типу, сам народжувати я не збираюсь, і мені все одно, чи захоче народжувати, чи ні е, моя дівчина. Це вже як, якщо вона захоче, то окей, я буду тільки за. Якщо вона не захоче, я не буду на цьому настаювати, тому що розумію, наскільки це страшно і отак, коротше. Ну, на цьому, в принципі, питання закінчилися, такі більш об'ємні. На декілька питань я ще дуже розгорнуто розповім в своєму телеграм-каналі після виходу цього відеоролику, для того, щоб ви могли почитати матеріал. Це, наприклад, моя історія, як я зрозумів, як я до цього дійшов. Якщо у вас будуть ще питання, ви можете задавати, я вже буду відповідати в телеграмі, або якщо набереться якась велика кількість запитань, я зможу відповісти і на відеоролик ще один. Ну, ще що я хочу сказати, це поставте, будь ласка, лайк під цим відеороликом, якщо ви ще не підпишені. Підпишені. Хе-хе. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, ставте там колокольчик, посилання на всі мої соціальні мережі буде в описі профілю, так як і цікава інформація. І, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Мені дуже приємно, що ви подивилися цей відеоролик до кінця, до цього моменту. А тут буде прошлий відеоролик, і всім тихого дня та мира над головою.